Глядачі розказують, що їм краще на терці. Справа кожного, як кому виходить. Можна на терці терти, ну, можна пальці обтирати. Нам краще на м'ясорубці це робити, тому що і безпечніше, і взагалі через м'ясорубку це вже повне перемішування, що вже відокремити якісь компоненти з їди птиця вже не може. Після м'ясорубки хоч гранулу суши. Ну, але це кому як виходить. Терка коштує 100 гривень, м'ясорубка коштує 2000, 2,5, 3, 4 і догори, і 10, якщо на моторі. Так що це як кому по грошах і по кількості птиці. Ми на терці терти не можемо, бо це дуже багато треба терти, і яблуко ціле на терці не зітреш. Хіба разом з пальцями. З м'ясорубкою, ну, складніше, бо це дорожче. М'ясорубка повинна бути прикріплена до стола або до станка якогось. А з теркою можна ходити по городі, куди взяв у руку та й натер у миску чи ще кудись. Ну, але у нас велике поголів'я і м'ясорубка на моторі. Через м'ясорубку можна пропускати усьо, крім шутру. А на терці, ну, не потреш субпродукти, кролячі голови, палені кістки. Терка тут недоречна.